На Кіровоградщині знайшли раритетні картини, викрадені з Львівського історичного музею понад півстоліття тому. Портрети сина та невістки Богдана Хмельницького виявили завдяки інтернет-аукціону. З'ясувалося, що весь цей час вони лежали на горищі приватного будинку. Нові власники якого влаштували прибирання і продали диптих колекціонеру за двісті п'ятдесят гривень. Цей новий власник і передав роботи музейникам. Портрети Розанди та Тимоша Хмельницьких ще тиждень зможуть милуватися кропивничани в місцевому художньому музеї. Потім полотна, писані олією по дереву, вирушать до Львова. Найближчим часом їх законсервують та почнуть реставрувати. І лише після цього покажуть львів'янам.
Ну і весь в цей час, поки не було оригінальних тих картин, то в нас експонувалися збільшені фотокопії Розанди і Тимоша.